Мами з дітьми, пенсіонери та велосипедисти, шанувальники прогулянок меморіалів військової слави у Рівному скаржаться на незручний перехід до парку. Проїжджа частина занадто широка, немає світлофору і це створює подвійну небезпеку для пішоходів.
Хожу в парк завжди гулять, то нам це треба тут які, щоб е, поставили, може, е, і світлофор, бо як ідуть, іде з коляскою, вони машини можуть зовсім і не зупинятися. Вони їдуть, не реагують ні на що. Треба щось тут зробити його, так, щоб воно було зручно для старих і для молодих, і ну, для всіх.
Незручно переходить нам тут дорогу. Машини не зупиняються. Треба нам світлофор.
Сама переходжу дорогу і не раз. Просто їдуть на ноги машини. Хто пропускає, а хто просто от, ще не встигаєш з візочком пройти, вже прям по тобі їдуть. Не знаю, незручно, звичайно.
Проте ходити до меморіалу військової слави зараз стане зручніше. Проїжджу частину звузять, а на тротуарній доріжці вкладуть бруківку. Також для безпеки пішоходів тут встановлять світлофор. Роботи взялися провести працівники Рівнеавтошляхбуду.
Ми в субпідряді і ми виконуємо субпідрядні роботи по переносу бордюрного каменю і влаштування асфальтобетонного покриття. Воно буде так само, як оця от площадочка в межах, там, де лежать феми, оці, так само будуть феми, а в межах, де асфальт, там буде лежати асфальт.
Вартість звуження проїжджої дороги та встановлення світлофору складає вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Кошти виділили з міського бюджету. Ремонтні роботи триватимуть тиждень. Валерія Степанова, Юрій Кобів. Новини Рівного.